Мені було 40, коли я зібрала валізу. Не з тих, що для відпустки, ні, з тих, у яких упаковано все з життя. Старі фотографії дітей, вишиванка від мами, документи в потертій текі. Я дивилась на них, двоє підлітків, син і донька, стояли у вікні, а чоловік, він стояв позаду мовчки. Ми не сварились, не прощались сльозами. Просто кожен робив те, що мав. Я їхала за кордон не мріяти, не шукати пригод, а заробити. Бо кредити, бо дах тече, бо діти ростуть, а зарплати вчительки ледве вистачає на хліб. Чоловік залишився вдома з ними. Ми вирішили, я працюю, він тимчасово більше часу з дітьми. Тимчасово. Італія зустріла мене запахом кави й самотності. Я прибирала в домі старенької пані Марії. Вона була доброю, але кожне моє «так, пані» різало душу, бо я звикла бути господинею, а не служницею. Перші тижні я плакала щоночі, мені снилися діти, їхні очі, коли я йшла. Щотижня дзвінки додому. «Все добре», – казав чоловік, – «діти в школі, я на роботі, не хвилюйся». І я вірила, бо хотіла вірити, бо так легше вижити. Коли я вперше приїхала через 3 місяці, вони всі були щасливі. Ми вечеряли разом, сміялися, планували, що скоро збудуємо нову кухню. Я відчувала гордість, я роблю це заради них. Та щось у ньому змінилось. Погляд холодніший, доторки рідші. Я питала, все добре? Він відповідав, так, просто втомився. Я повірила, бо не хотіла бачити правду. Минув рік, я приїжджала кілька разів, на тиждень, на свята, і щоразу відчувала, як між нами росте стіна, не сварка, не байдужість, а щось глибше, наче я стала чужою у власному домі. Одного разу, коли я повернулася без попередження, я побачила її, сусідку Олену. Вона допомагала мені колись з дітьми, носила пироги, питала, чи не треба щось із магазину. Молода вдова, усміхнена, жаліслива. Того дня її куртка висіла на нашій вішалці. Вона просто захотіла допомогти, сказав він, не дивлячись у вічі. Але я вже знала. Тієї ночі я не спала, не плакала, ні. Просто лежала й думала, де саме я втратила його. Може, там, між дзвінками, як ви, і короткими все добре. Може, коли я обрала гроші замість вечері разом. Може, коли перестала бути поруч, щоб він відчував мою руку. Можливо. Але зрада – це завжди вибір, і вибір зробив він. Я не влаштовувала сцен, не кричала, не бігала до сусідів. Я просто зібрала речі, тільки свої, і поїхала назад. Без пояснень, без слів. Пані Марія сказала тоді, у тебе очі, як у тих, хто втратив дім. Але, доню, дім – це не стіни, це серце. Я не зрозуміла відразу, але запам'ятала.
Ті місяці стали найважчими. Я працювала, мов машина, мовчала, їла, коли не могла вже не їсти. Плакала вночі, щоб ніхто не бачив, але потім почала слухати себе. Одного ранку я дивилася на море, стояла на березі, босоніж у старих джинсах, і зрозуміла, що живу, без нього, без образ, без чому. Мене огорнуло якесь тихе тепло, не від сонця, а від усвідомлення, що я ще можу любити себе, світ, дітей, життя. Я почала малювати, просто фарбами, що купила на базарі, маленькі картини, де море і птахи. Пані Марія сміялася, коли я розвішувала їх у її саду. «Ти знову дихаєш», – казала вона, і я справді дихала. Через кілька місяців мені подзвонила донька. «Мамо, тато з Оленою тепер разом. Я не знаю, як ставитись». Я мовчала хвилину, а потім сказала: «Люби тата, доню, це не про тебе». І відчула, як камінь упав із серця, бо я відпустила. Коли я приїхала наступного разу, я побачила дітей. Вони виросли, подорослішали. Вони все розуміли, навіть якщо мовчали. Я принесла їм подарунки, сміялась, розповідала про море. Я не згадувала зраду, бо не хотіла, щоб вона стала частиною нашої історії. Минуло ще 2 роки. Пані Марія померла, і я залишилась на деякий час у тій самій домівці, яку допомагала прибирати. Я доглядала її сад, поливала квіти, читала книжки. Почала вивчати мову, допомагала іншим українкам, що тільки приїхали. Одного дня до мене підійшов сусід, Анджело. Він був художником. «Ти малюєш море так, наче в ньому щось загубила», – сказав він. І я усміхнулась, бо там я навчилась жити. Ми почали говорити спочатку про фарби, потім про життя. Він не питав про минуле, він просто слухав. І коли вперше взяв мене за руку, я не відчула страху. Тільки спокій. Я не знала, що це – кохання чи просто новий початок, та знала, що я готова. Коли я знову приїхала в Україну, все здавалося іншим. Хата, де колись жила, інша біля хату, чужі квіти. Я не зайшла, не треба. Я зняла невеличку квартиру в місті, почала працювати в дитячому центрі, навчала малюків малювати. І кожен раз, коли вони брали пензлик, я бачила себе, ту, що боялася починати. Чоловік одного разу подзвонив. «Пробач», – сказав він, – «я тоді не розумів, що втрачаю». Я відповіла спокійно. Я теж не розуміла, що можу знайти. І ми попрощались, без болю, бо я вже була іншою. Тепер мені 45. У мене є свій маленький курс для жінок, які повертаються з заробітків. Ми малюємо, говоримо, ділимося болем. Я кажу їм, ми не втекли, ми вижили. Іноді вони плачуть, а я розумію їх, бо колись була на їхньому місці.
Іноді пише Анджело. Каже, що море чекає. Може, колись повернуся, а може, ні. Бо тепер я вільна не від когось, а для себе. Я навчилась дихати там, де колись задихалась. Навчилась любити там, де було боляче, і зрозуміла головне. Жінка ніколи не втрачає себе, якщо знаходить сили підняти голову і піти назустріч життю. Колись я думала, що любов – це коли тебе тримають за руку. Тепер знаю, справжня любов починається, коли ти тримаєш себе.